Тюбка Едуард Володимирович, Суми, другий тренер. Не приїхав, в кардіологію попав старший тренер Ніщименко. Ну, якось Рівне в нього, ето, в тому році не поїхав, з мамою були проблеми. І, ну, так, так як ся <laughs> стається, що в Рівне він не їздить. Хоча чудове місто, я рахую, що це найкраща дитяча юнацька школа дівчача. Ну, думаю, що треба було грати у вишки, і по составу вишки Рівне могло бути перше. Ну, а дуже, дуже вдячний і дівчатам своїм. Ну, хай в два рази програли, ну, е,
І все-таки, чи міг би бути результат іншим, і чи хоча б менший розрив, чи все-таки Рівне
Рівне, по-перше, дуже сильне. По-друге, ну, багато в нас, от в моєму, по моєму місту, багато дівчат виїжджає. Там прильоти, і сорок кілометрів від російського кордону, прильоти, все. Дуже багато талановитих дівчат виїжджає на Західну, на, на Польщу, на Фінляндію, ну, кругом виїжджають. Тому складно, ну, маємо те, що маємо, як Кравчук казав. Та, ну, я вдячний. В принципі, грали непогано. Ну, розрив великий, ну, я розумію, що це команда вищого рівня, чим, чим ми. Ми в тому році зайняли третє місце вишки, обіграли Дніпро в фіналі. Ну, це десь отак, такий наш рівень. А ну, Рівне, я рахую, <laughs> ну, я думаю, що в вищій лі... в Суперлігі, ну, друга. І так я думаю, що це. По, по тому результат, ну, логічний, закономірний, і нічого, ми з дороги їхали, <laughs> важко з дороги грати, ну, з, з, п'ят, з п'ятого, да, в наступних, да, в наступних матчах ми будемо грати, ну, на перемогу грати, на двох наступних.
в наступних матчах турів буде краще?
А я розумів, що з дороги і така команда, ну, це, як кажуть, нормально. Я, я вдячний дівчатам і все таке. Ну, це Шматова, Спиридонова, Кіба, це, ну, як кажуть, збірниці, це легенди <laughs> українського жіночого баскетболу. Тому, ну, дуже радий, що ми тут граємо і з такими, з такою командою класно.
Напружено.
Я, напевно, похвилювалася, знаєте чому? Щоб не розслабилися Наші дорослі, і щоб не було ніякої травми, мікротравми, щоб не було такої ситуації неприємної. Тому що всі розуміють, ми з Суперліги спустилися вниз, тому якби команда сильна, класом сильна, гравці досвідчені. І хвилювалися за молодих, щоб вони себе показали вдома, перше дома, перші ігри їхні. Декого взагалі перші в цьому сезоні не грали на виїзді. За це переживала, тому що всі готуються, всі тренуються, всі хочуть себе показати, щось виходило, не виходило. Але в загальному задоволена, тому що всі зіграли, всі забили, всі себе десь проявили, побачили якісь мінуси, плюси і все.
Е, Наскільки закономірний результат, і тим більше така плюс п'ятдесят різниця, сорок п'ять різниця.
Я думаю, по грі такий був результат. Всі грали приблизно більше десяти хвилин грали всі на майданчику, тобто, значить, уже хто виходив з молодих, теж виходили захищатися, не виходили просто вийти, аби показати, що ми є, ми молоді, виходили захищатися, тому добре почали, дуже гарно забили, тому дало, напевно, такий хороший мій поштовх, заспокоїло їх, вони вийшли всі впевнені. От, тому, ну, напевно, такий результат.
Ну, в другому, в другій четверті за шість хвилин два очка. Це як?
Да, да, ну так це показало, що, напевно, не <laughs> старші вирішили, що давайте я кину, а потім всі будемо захищатися. Тому трошки не по командному зіграли, другу четверть, я вважаю, більш індивідуально, тому, можливо, так і сталося.